Коли там свого часу робила дослідження щодо даних українців в Telegram, то щодо розташування серверів я знайшла лише з якогось дуже старого твіту компанії, в якому згадувалося, що вони розміщені в 5 різних країнах світу. І питання, хто має з працівників компанії та де вони розміщені, тому що, наприклад, про Telegram ми знаємо, що частина працівників перебуває і працює, наприклад, в Санкт-Петербурзі, на території Росії весь цей час, воно залишається відкритим. Та ж сама ситуація з Тіктоком, і чому було дуже багато таких пертурбацій в Сполучених Штатів щодо заборони, відбувався довгий процес щодо заборони Тіктоку в Сполучених Штатах, який все ж було ухвалено рішення його заблокувати, однак Дональд Трамп вирішив доброю своєю волею відкатити це рішення, зокрема через питання розміщення та доступу до даних. Тому так, це мій такий довгий спосіб відповіді на ваше запитання, що, на жаль, ми не можемо знати напевне, хто розпоряджається нашими даними, яким чином, і чи дійсно можуть бути певні домовленості співпраці, наприклад, там, Китаю з Росією для того, щоб відбувався обмін інформацією, обмін даними між компаніями, які володіють, які перебувають під юрисдикцією цих двох країн. Питання залишається відкритим.